Привіт всім! Вибачаюсь трошки, що дуже великий інтервал зробила між своїм попереднім відео і тепер, але тим не менш. Маю якраз свіжу роботу, щойно виконала її. Вчора від замовниці отримала завдання перекласти, точніше перевірити переклад вже анотації, яку вона переклала, і виправити помилки. Ось хочу вам показати невеликий кусочок, яким чином я це роблю. Ну, звичайно, отримую я це все в телефоні на Viber. Потім ось надіслала собі на електронну пошту, відкриваю на ноутбуці український текст, працюю в Google диску, ось збережений, редагую таким чином. Ось, наприклад, просто покажу, щоб виправити помилку, має бути слово formation, ще й з великої букви. Formation. Ось. Є. І так пробігаюсь по всьому тексту. Якщо потрібно, ось виділяю, знаходжу колір, бо замовниця просила, щоб я червоним кольором позначувала, ну, там, де є помилки. Знаходжу колір, ну тут помилки нема. Без кольору. Ось. І так весь текст пробігаюся, все. Зберігаю і надсилаю. Word, формат Word. Ну, вибираю, наприклад, через Gmail і все. Ось таким чином я виконую роботу. Так що, кому потрібно, я не тільки перевіряю, я виправляю помилки, я здійснюю переклад повністю з української мови на англійську, з англійської мови на українську. Так що звертайтеся, радо допоможу. Всім гарного дня бажаю!